Про різні міжнародні і внутрішні справи спробуємо зараз розпитати співзасновника Національної платформи стійкості та згуртованості, політолог Олег Саакян на зв'язку з нашою студією. Пане Олеже, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути.
Пане Олеже, перш ніж до великих глобальних речей зовнішніх, про внутрішню розпитаю, бо в нас так багато всього відбувається, що часто не встигаєш рефлексувати. Людина дуже впливова, заступник керівника Офісу президента, знає всіх, і всі його знають, як сказав би Андрій Портнов, має окуляри. Ну, і як так сталося? Заробила мільйон, накупила на 16 мільйонів, кажуть, на 15 мільйонів незаконно, застосуємо відповідно Вищим антикорупційним судом статтю, ну, посадимо, але, кажемо, дасте 18 мільйонів застави, вийдете. І оцей кейс з Андрієм Смірновим, колишнім заступником керівника Офісу президента. Про що це? Оця історія, тому що, ну, тут, як то кажуть, вибірково і несправедливо. А чого тільки в пана Андрія раптом таке виявилося? А ми що, віримо, що це тільки пан Андрій такі розриви має між заробленим і купленим? Що це означає?
Я вже думав, ви хочете сказати, що тільки він в окулярах. От я також в окулярах сиджу.
<laughs> І я теж.
Це ж не вперше. Як казав Леонід Данилович Кучма, це вже було. Тихо йду в ліс і інші подібні історії, коли фактично ця норма закону якраз ставала приводом для легального відкупу. Коли віддаєш те, що вкрадено, або доведено, що вкрадено, або окей, не доведено, що судово, але знайдено, що вкрадено. І тоді, власне, до тебе питань нема. А ще цікавіше буває, що це просто треба задонатити на Збройні сили, наприклад. Ну, це достатньо позитивно, принаймні зрозуміло, що цільове призначення цих грошей буде на оборону, загальний спільний інтерес. Але біда в тому, що такий крок є абсолютно законним. І це вивернуте шиворіт на виворіт розуміння закону, який приймався. І правками фактично його довели до цього стану. Коли це мало би бути пом'якшувальною ознакою, і якщо сплатив шкоду плюс відшкодував додатково, то в такому випадку може бути знято претензії, якщо це зроблено в досудовому процесі. Але не так, що вкрав, умовно кажучи, на 100%, віддав з них 50% і далі живеш собі спокійно. Це абсолютно неадекватне, ненормальне явище, бо таким чином найкращу ініціативу можна викрутити до невпізнаваності.
Угу.
Ну, такий у нас кейс внутрішній. Давайте про справи міжнародні.
Про міжнародні. Ми, до слова, в нас на сторіночці під трансляцією на Ютубі опитуємо людей, для чого, питаємо, Путіну оце побєдне перемир'я, для провокацій, для убезпечення парад від атаки. Просимо про власні коментарі. Тому і вас, пане Олеже, будемо в тому руслі питати, бо ще ось на сайті британського уряду є інформація про те, що Стармер із Макроном обговорили ідею про 30-денне перемир'я. І, власне, сказали, що Росія має на це погодитися, так, що Україна хоче, Україна довела, що вона хоче і готова сісти за стіл переговорів і є стороною миру. І тепер Росія повинна взяти на себе зобов'язання щодо 30-денного припинення вогню для забезпечення повноцінних мирних переговорів. Невже і Макрон, і Стармер не розуміють, не бачать, що відбувається? От вже один раз вони оголошували про перемир'я і самі його порушували. Зараз вдруге зрозуміло, для чого просять. Про що ці розмови їхні?
Всі це бачать, знають, розвідки доповідають, але це переговори перед обличчям, ну, верніше, дипломатія переговорів. Переговорів як таких нема. Перед обличчям Трампа, який весь час так і норовить зісковзнути в проросійську позицію. І тому тут весь час потрібно на кожному етапі ставити цеглинки, щоб нічого нікуди не відкотилося. В чому зараз ключова гра? Чому Путіну необхідне це триденне перемир'я? Не для того, щоб українські дрони не атакували Червону площу або Красну площу. Я думаю, що всім абсолютно зрозуміло, що удари по Красній площі, де будуть лідери іноземні, з боку України, це був би не найрозумніший крок, звісно, яскравий, але, скоріш за все, на нього ніхто би не пішов. Ну, максимум там якийсь дрон, що пролетів в параді, прийняв участь. Оце от український, було би достатньо демонстрацією сили і без ударів по мавзолею. Але чому? Тому що якщо постраждають лідери іноземні, то це може розцінюватись ледь не як казус белі. Вони та попереджають про свою поїздку в Україну. Але Путіну потрібно не це. Путіну потрібно, щоб були гарантії безпеки на ці дні. Візит Сі Цзіньпіна 7-10, інших лідерів також 8-9. Якщо не буде гарантії безпеки, то частина з них може просто не приїхати через формальну обставину. Небезпечно, ви ж не можете гарантувати безпеку. Значить, наш лідер не їде. І їм необхідно, щоб Україна взяла на себе зобов'язання по гарантіям безпеки для того, щоб ці лідери могли приїхати. Це зараз політична гра з тим, що Путін не може вперше за роки війни забезпечити безпеку в Москві і запросити одноосібно лідерів до Москви. Йому необхідно, щоб Україна дала коридор для цього, бо інакше аеропорти просто будуть закриті. Бити по Красній площі не потрібно. Можна просто запустити парад, який буде над Московією літати навколо Москви по Москві.
О, пане Олеже, ви зараз про ключове говорите. Для чого ризикувати, якщо найефективніша система протиповітряної оборони руська називається Сі Цзіньпін? Береш комуністичного імператора, ставиш, і ось твоє ППО.
Але те, що продемонстрували сьогодні вночі, коли Собянін кричав: "Ой, безпілотники летять на Каширське шосе", так? Так оце Україна має повне законне право ось таким чином, як то кажуть, завадити представнику, наприклад, Євросоюзу і НАТО Фіцо доїхати, долетіти до Москви. От це ми можемо зробити, чи на нас будуть тиснути, що ми навіть і таке не маємо права робити?
Маємо абсолютне право. Я нагадаю, жоден борт з іноземними лідерами, які прибували в Київ, не сідав. Вони всі потягом їхали. Нехай Сі Цзіньпін собаками, оленями, потягами, як завгодно добирається до Москви. Але гарантувати повітряний простір над Москвою безпечний Україна точно не стане. А уявіть собі, Україна сказала, що ми припиняємо вогонь на ці 3 дні. І після чого, наприклад, по комусь, ну, Сі Цзіньпіна не чіпатимуть, але умовному Пашиняну, який є як кістка в горлі, або Алієву з Азербайджана, або по Токаєву з Казахстана, можна знайти там десяток лідерів, можна найбільш екзотичних знайти з африканських країн. І по ним по комусь прилітає по їх борту, наприклад, безпілотник в повітрі. І Росія одразу кричить, що це Україна замах вчинила на лідера якоїсь держави. Нащо нам таке щастя? Ми з самого початку кажемо, ми не збираємося гарантувати безпеку. Поїдете, поїдете на власний страх і ризик. Бо взагалі-то Росія воює. І паралельно з цим Україна продає це 30-денне перемир'я, як те, що а якщо ви дійсно хочете припинення вогню, то тоді це не на 3 дні, а тоді це має бути принаймні 30 днів. А це вже гра в бік Трампа, демонстрації того, що взагалі-то ще в квітні домовилися про всеосяжне припинення вогню в повітрі, там на морі, окрім як на землі. І Росія його не дотримується. Україна весь час виступає за мир, а Росія весь час намагається імітувати його.
Ну, тоді вони вже запізнюються, якщо їм доведеться якимись санями, собаками чи ще чимось добиратися, мусять вирушати, щоб хоча б на якийсь день встигнути. Про що каже Бессент, коли розповідає, що оця угода про надра може бути використана Трампом для того, щоб впливати на Росію в процесі припинення вогню? Раніше ми здебільшого чули про те, що це, власне, Путін має вплив на Трампа. А зараз трохи риторика змінюється, трохи інші заголовки і трошки інші цитати з'являються.
Тобто, крім безпеки, і угода. Так.
Я би розвів би трішки тут питання. Перше, Бессент чому про це зараз говорить? Тому що вікно можливостей для тиску на Путіна з боку Трампа з'явилося. Попередня політика Трампа-Віткоффа зазнала свого краху. Вона не дала результатів ні по Близькому Сходу, ні по Росії. І Трампу необхідно зараз змінювати підходи. І частина команди, яка є, назвемо так, силами адекватності, Вони намагаються пропонувати певні варіанти і спонукати Трампа піти по цьому коридору. Тому ця заява, вона не стільки об'єктивний характер носить, що раніше не було механізмів, а от тепер з'явилися, як те, що це потрібно робити. Раз. Два. З приводу угоди. Її найбільш продуктивний результат і те, що закладалося з самого початку, і в чому безперечна зараз перемога України, при всій її складності цієї угоди, що ще довго буде прописуватися статут цього фонду, що вступить в силу, дай Боже, тільки через роки, а перші результати взагалі за 10 років економічні будуть в кращому випадку. Я би сказав би, що далеко не факт, що вони взагалі будуть. Але ключова для України перемога в тому, що тепер з'явилося політідеологічне підґрунтя для трампістів, для підтримки України. І те, що туди вдалося вставити пункт про озброєння, це окрема перемога української дипломатії, бо тепер Трамп може передавати Україні зброю, говорячи, що це їх інвестиція в цей фонд, тобто не безкоштовно, а як інвестиція, яка потім буде повернута. Умовно, цей договір став таким собі ленд-лізом на мінімалках в сприятливій ідеологічній мові для трампістів. Тому Бессент, коли говорить про договір, йдеться мова, судячи всього, про те, що тепер Трамп може використати його як елемент тиску на Росію, в рамках нього надсилаючи Україні озброєння.
Угу.
Говорячи не те, що він любить Зеленського чи Україну, ні. Він же сказав, що вони повернуть більше, ніж 350 мільярдів завдяки ній. Відкрив, правда, таємницю. А реалізація всіх цих інвестиційних проєктів – це довгі-довгі роки. Перші навіть результати за оптимістичного сценарію вже будуть не за президента Трампа. Тому він чудово розуміє, що ніяких грошей не буде для Штатів при ньому.
Так, але ми бачимо цю зміну риторики з боку Вашингтона, зміну тактики, зміну в тому плані, що я не сам буду тепер чекати і переконувати його. Я ще залучу Реджепа Таїровича Ердогана, тому що його теж Путін боїться. Одним словом, чи вибудує зараз Трамп команду тиску? Тобто він пробував казати, я такий авторитетний, що коли Путін бачить мене з гольфовою клюшкою, він мене не може не послухати. Виявилося, може не послухати і навіть демонстративно. Плюс Ердоган, плюс хто? Чи Трамп вибудує зараз цю команду тиску на кремлівського фюрера?
Я не думаю, що Трамп вибудовує команду тиску при всій зміні його стратегії зараз. Я думаю, він хоче скинути частину відповідальності, приватизувати потім успіхи, якщо вони будуть, а якщо будуть неуспіхи, то навпаки їх захеджувати, тобто, що це займалися інші. Тому це не стільки про тиск, скільки про передачу комусь лідерства, хто в кризовий момент, в потрібний успіху визнає Трампа як лідера і скаже, все це завдяки Трампу. Хто це може бути? Це може бути на півдні Ердоган, на півночі це може бути Стубб, президент Фінляндії. Також вирогідно, що Британія нікуди не подінеться з специфічних, скажімо, близьких відносин з Сполученими Штатами також буде в цій коаліції. Якщо вже піти в такі кулуарні, скажімо, історії, то я думаю, що підтягування Туреччини це скоріше є європейською грою, ніж грою персонально Трампа.
Угу. Тобто це не так вибудувати, як то кажуть, антипутінську команду, як зіграти в Понтія Пилата з мінімальними ризиками для себе. Я умиваю руки, а ви тут між собою розподіліть. Добре, тоді це зрозуміло, але ми бачимо, що в нас в Європі відбувається такий марш від ліберального дискурсу до зігуючого. Так, і от дивлячись на Румунію, розуміємо, що цей східний фланг НАТО може бути максимально таким ультраправим, зігуючим на фігурку фюрера кремлівського Путіна і з всією випливаючою українофобією, вона вже відкрито звучить у цих кандидатах і майбутніх прем'єрах. Що робити? Тобто бачимо, що німці, які сьогодні будуть мати нову коаліцію, нового канцлера, пробують знайти рецепти подолання ось цього неонацистського дискурсу щодо Alternative für Deutschland. А що ви бачите, як це буде виглядати на наших західних кордонах в найближчий час?
Правий рух, консервативний, антисекулярний, тому що будуть зростати ще й релігійні течії і спайки їх з політикою на найближчі років 20. Це точно те, що буде відбуватися навколо нас. Навіть в нас ми можемо побачити, як ці процеси раніше відбувалися і, власне, зароджувалися. Але російсько-українська війна ще з 2014 року створила фронт і створила інше поле реалізації цих ідей. От, власне, тільки вчора була річниця створення Азову, і це стало першим добровольчим батальйоном, який виріс в абсолютно новітню армійську структуру і став фактично передовим загоном для опробування всіх інновацій і змушування української армії реформуватися. І от ми бачимо, як у випадку кризи такі ідеї можуть навпаки йти від популізму, йти в сторону державництва. Як в Італії, наприклад, Мелоні, яка прийшла на хвилі популізму, але тим не менш зайняла абсолютно продержавницьку позицію здорового консерватизму. У інших країнах можемо також продовжити, але в будь-якому разі це буде фрагментація, атомізація частини Європи. Румунія зараз кров'ю відхаркує те, що вони упустили перший раз похід Антонеску, і дійшло до того, що Росії вдалося зманіпулювати виборами. Вони зірвали стоп-кран дорогою ціною, юридичний стоп-кран через Верховний суд. Посадили, відкрили справу, все інше. Але проблема не зникла. І ось вона зараз реваншує з новим прізвищем. Трішки в меншій формі, але вже резистивною до антибіотика, які було застосовано. Тому в Румунії, на жаль, Скажімо так, у мене для Румунії нема хороших новин. Вони пропустили момент, тепер вони йдуть на штрафне коло історичне, і лише надія на те, що deep state, так званий, тобто інституції витримають, і коли прийде нова влада права до стерна, вони будуть в умовах як внутрішньоєвропейських, так і геополітичних, в яких їм скоріше прийдеться повторювати кульбіт Мелоні, ніж іти по шляху Фіцо. Тим паче, що зараз вони цим самим підштовхнули до того, що, судячи з цього, Молдову, діалог з Молдовою про вступ в ЄС розпочнеться вже цьогоріч, і Молдова буде рухатися в Європейський Союз навіть швидше, ніж Україна, ну і тим паче, ніж Грузія. Це якраз один з запобіжників від можливого набирання обертів правими силами в Румунії.
Коли ви кажете про те, що не маєте добрих новин для Румунії, я собі згадую учорашні дії прем'єра Чолаку, який пішов у відставку, каже, краще я сам піду, ніж майбутній президент мене звільнить. Але ну, цей хід ще можна зрозуміти, але важко зрозуміти, коли він каже, що не буде підтримувати в другому турі проєвропейського кандидата Нікушора Дана. Вчора всі європейські оглядачі казали, що єдиний шанс для Румунії – це якщо об'єднаються навколо Дана і його підтримають.
Всім об'єднатися.
А тут прем'єр вже заявляє, і зрозуміло, що це може потягнути за собою теж велику кількість голосів виборців. Чому так?
Я зараз не готовий вам сказати ствердно, чому, але гіпотез декілька є з приводу цього. Перше, він хоче мати подальше своє політичне майбутнє і розуміє, що на найближчий електоральний цикл ця хвиля протестного права, вона накриває Румунію. І він не хоче захлинутися під нею. Фактично не хоче зіграти ва-банк, а хоче мінімізувати для себе ризики, щоб потім бути в білому пальті поруч. Раз. Другий момент. Це може бути зроблено через якісь особисті, скажімо, неприязні і домінування, скажімо, минулого, оскільки там є політичне минуле взаємодії доволі яскраве. І третій момент – це може бути і стратегічним розрахунком частини політикуму на те, щоб нова влада, яка прийде, права, вони не мали змоги реалізувати повноту влади і прийшли в умовах політичної кризи, коли голоси приходиться збирати по крупицях. Тобто не зіграти ва-банк, а спробувати розтягнути в часі цю політичну кризу і тим самим пом'якшити їх прихід. Ну, наскільки це вдасться, складно сказати. Такий підхід був в Греції, наприклад, свого часу, коли Сиріза прийшла до влади, і вони з правою «Золотий світанок» Хрісі Авгі робили коаліцію комуністів і фашистів в парламенті. І їм не вдалося тоді повністю реалізувати підхід, бо якраз ця вяло текуча політична криза від демократичної опозиції, вона звузила поле маневру для них.
Ну так, ну і вони не отримали ті гроші, які хотіли в Путіна, а в європейський бюджет такий Сірізі тільки під певні умови давав би гроші. Буквально одним словом поясніть, це все разом розіграно в одному флаконі. Я маю на увазі отакий під прикриттям бізнес-стратегії Дональда Трампа, Трамп Джуніор зробив вояж і абсолютно дико зустрічався саме з Орбанами і в Будапешті, та, і відповідно з Вучичем в Сербії. Тобто така гра на антиєвропейських політиків. Причому Трамп Джуніор був євроскептик, ще не зігував, як Джей Ді Венс, і не відкрито, як Ілон Маск, і Джей Ді Венс підтримував Alternative für Deutschland. Але цей дивний вояж Угорщина, Сербія, Болгарія і Румунія, це якось пов'язано зараз з тим, про що ми сьогодні говорили?
Це хвіст віляє собакою. Вони також є цим процесом неосекуляризації правого руху. Раз, два. А вони хочуть перекупити праві рухи в Європі у Росії, як мінімум розміняти на паях з Росією. Це негативний сценарій. Позитивний – це якщо вони перетягнуть їх, перекуплять, але їм це особливо не вдається, тому, на жаль, реалістичніше на паях. І третій момент – одна з констант команди Трампа. Їх об'єднує дуже мало що між собою, але вони майже всі, 90+ відсотків євроскептики. Вони однаково не люблять Європу. І проукраїнські, і проросійські, і антиросійські. Вони всі антиєвропейські.
Так, ми дякуємо, пане Олеже, за аналіз і коментар. Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості.